Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді двері Азов. Двері з терморозривом. Терморозрив на полотні, терморозрив на коробі. Прошу звернути вашу увагу, що товщина короба буде 130, три завіси. Так, короб у нас 130, полотно 105, МДФ накладка 16 мм, два замка, сувальний і верх, і низ, такі зв'язки ключей. Полотно трьохконтурне, утеплено мінеральною ватою. Також зверніть увагу, що є ексцентрик. На порогі є три ступені, ущільнювач. Двері дуже якісні, ціна приємна, кількість лімітована. МДФ накладка під мрамор, і тут є плівка захисна, ви її просто потім знімаєте. Зовні метал. Модель дверей дуже класна, тому, будь ласка, замовляйте.